Уявімо собі таку картину. Треба знешкодити бомбу. Бомбу, яку, власне, самі ж і створили. Будь-який необережний рух – і все злетить у повітря. Але якщо нічого не робити, катастрофа гарантована. От саме так виглядала десталінізація. Це ж була спроба тоталітарної системи, ну, якось реформувати саму себе, але так, щоб не втратити контроль. І от ця історія про спробу засудити минуле, вона, по суті, назавжди змінила майбутнє. І от, власне, це питання, воно ж ключове для всієї епохи. Що взагалі відбувається, коли режим раптом засуджує свого, ну, власного творця? Уявіть, вся система побудована на страху, на абсолютній владі однієї людини, і тут раптом ця ж система каже: а знаєте, ця людина була злочинцем. Що далі? Чи може така конструкція взагалі вижити після такого?
А почалося все на 20-му з'їзді Компартії, лютий 56-го року. Микита Хрущов виходить на трибуну і зачитує доповідь. І ця доповідь, ну це була справжня політична бомба. Вибух просто в серці радянської системи. І знаєте, після цього виступу вже нічого не було як раніше. Він змінив абсолютно все.
Офіційно вона називалася «Про культ особи та його наслідки». Але ця назва стала, по суті, синонімом політичного землетрусу. Тільки вдумайтесь, Хрущов звинуватив Сталіна, ну, в абсолютно неймовірних на той час речах, у зловживанні владою, порушенні законів, ба більше, у хворобливої підозрілості, через яку він знищував навіть найближчих соратників. Для мільйонів людей, які роками жили в страху, це було, ну, просто нечувано.
Але, і це надзвичайно важливо, критика була, скажімо так, дуже вибірковою. Про що говорив Хрущов? Про репресії проти партійної верхівки, тобто проти своїх, тих, хто був частиною системи. А про що він мовчав? А от мовчав він про Голодомор, про терор проти мільйонів простих людей, про злочинну природу самої системи, розумієте? Критикували конкретну людину, а не ідеологію, яка все це породила.
Тобто меседж був дуже чітким. Мовляв, людина, тобто Сталін, була поганою, так, з недоліками, але система правильна. І в цьому, власне, й полягав увесь фокус. Партія просто намагалася відмежуватися від злочинів, сказати: це не ми, це все він. Вони виставляли себе жертвою, а не інструментом терору. Ну, це була така доволі цинічна спроба відбілити імідж, абсолютно не змінюючи суті.
Гаразд, а що ж в Україні? Як ця ударна хвиля докотилася сюди? А тут вона натрапила на таку собі стіну. Стіну страху й опору. І опір цей йшов, звісно ж, від тих, хто був при владі.
І щоб зрозуміти, чому так сталося, треба розібратися, хто така оця компартійна номенклатура. Ну, якщо просто, це була така собі правляча каста, еліта. Люди, які отримали свої посади, свої привілеї ще за часів Сталіна. Вони ж контролювали буквально все – від заводів до університетів. І, ясна річ, будь-які зміни – це пряма загроза їхньому теплому місцю.
Ну і мотиви в них були цілком прагматичні. По-перше, давайте чесно, у багатьох з них руки були по лікті в крові, і вони просто боялися відповідальності. По-друге, вони справді вірили, що будь-яка критика Сталіна – це атака на саму радянську владу, на основи. Ну і третє, звісно, їхній одвічний страх – український буржуазний націоналізм. Вони панічно боялися, що від найменшої іскри свободи все спалахне.
І цей опір, він же не був просто на словах. Він мав цілком конкретні наслідки. Тобто, поки там, у центрі, відбувалися хоч якісь, знаєте, рухи, то в Україні процес десталінізації, ну, його відверто саботували, гальмували. Критичні статті виходили з величезним запізненням. Реабілітація в'язнів йшла набагато-набагато повільніше, ніж в інших республіках.
Але ж десталінізація – це не тільки про партійні ігри, це ж перш за все про долі людей, про мільйони, які роками сиділи в таборах. Тому давайте зараз подивимося на процес реабілітації. Тобто, як звільняли і виправдовували політичних в'язнів.
От просто вдумайтесь у цю цифру – 949 тисяч, майже мільйон людей. Це ж населення цілого великого міста, і всі вони на момент початку цих змін сиділи в таборах за політичними статтями.
А ось що було через 5 років. Лишилося 11 тисяч. Здавалося б, ну, колосальна різниця, правда? Величезний прогрес. Але за цими сухими цифрами ж стоять реальні людські долі.
Та за цими, на перший погляд, вражаючими цифрами насправді ховалася дуже-дуже вибіркова справедливість, бо головне питання тут – а хто саме вийшов на волю і хто так і залишився за ґратами? І от відповідь на це питання вона і розкриває всю суть тієї так званої відлиги.
І отут ми підходимо до найголовнішого. Кого ж не реабілітували? А не реабілітували тих, кого звинувачували в українському буржуазному націоналізмі, тобто, по суті, тих, хто боровся за незалежність, не реабілітували активних членів ОУН та УПА. Не реабілітували селян, депортованих під час колективізації, не реабілітували цілі народи – кримських татар, німців. Система прощала тільки тим, чиє прощення не загрожувало її основам. Дуже просто.
І ось тут найцікавіша іронія. Людина, яка запустила всі ці зміни, тобто Хрущов, він зрештою сам став загрозою для тієї ж самої партійної еліти, яку очолював. І, як то кажуть, система вирішила завдати удар у відповідь.
Чому? Ну, по-перше, номенклатура просто втомилася від його постійної непередбачуваності, від ризикованої економічної політики, яка часто провалювалася. Його звинувачували у волюнтаризмі, тобто, що він ні з ким не радиться. Але, мабуть, останньою краплею стали його адміністративні реформи. А вони вже били безпосередньо по владі і впливу самої номенклатури. І от тоді вони вирішили: все, досить. І розв'язка настала доволі швидко. Ще у 57-му була перша невдала спроба його зняти. Але змовники просто зачекали. І от, жовтень 64-го, Хрущов у відпустці, відпочиває. А в цей час у Москві президія партії збирається і діє. Його офіційно звільняють. Тихо, мирно. Такий собі класичний палацовий переворот. Рідкісний випадок, коли влада передалася безкровно.
Ось вам і головний парадокс. Людина, яка, по суті, підпалила гніт, була усунута тією самою системою, яку так обережно намагалася реформувати. Отой контрольований вибух вийшов з-під контролю. І першою його жертвою, як це часто буває, став сам підривник. Система його просто з'їла.
Так що ж у підсумку? Який спадок залишила по собі ця відлига? Ну, попри всю свою суперечливість, попри всі обмеження, вона залишила дуже глибокий слід. Можна сказати, вона зробила тріщину в цьому моноліті тоталітаризму, і ця тріщина з роками буде тільки розширюватися.
Давайте просто пройдемося по головних пунктах. Отже, культ особи засудили – раз, масовий терор припинили, ГУЛАГ ліквідували – два. Часткова реабілітація пройшла, люди вийшли на волю – 3, цензура і ідеологічний тиск ослабли – 4. Навіть економіку спробували трохи децентралізувати. Тобто з'явилося, ну, хоч трохи повітря. І хоча потім гайки знову почали закручувати, повернутися до того тотального сталінського жаху система вже не могла. Це було неможливо.
І наостанок, давайте залишимося з питанням, на яке, мабуть, немає однозначної відповіді. Історики сперечаються про це й досі. Що це було, оця відлига? Справжня, щира спроба реформ? Чи це був просто такий інстинктивний маневр системи, щоб вижити? Знаєте, як клапан на скороварці, трохи випустити пару, щоб усе не вибухнуло. Правда, скоріш за все, десь посередині. Але одне безсумнівно – ця спроба контрольованого вибуху назавжди змінила хід історії.